Всім привіт! Рада вітати всіх на каналі. Сьогодні я закриваю свої найулюбленіші мариновані помідорчики. Буду закривати їх і цілими, і кусочками. Це один із таких надійних рецептів, тому що я ним користуюся більше 20 років, жодного разу не підвів. Помідори зберігаються в кладовці, навіть не ставлю їх у погріб. Ось дістала, хочу показати, це ще в мене зберігається баночка із вісімка, це з 18-го року, дорогі друзі. Стоїть у кладовці і хочу показати, як зберігаються ці помідорчики. Їх і зараз можна відкрити і їсти. Тому, коли в мене врожайний рік на помідори, дуже багато помідорів, я такі помідори закриваю і 20-30 банок. Отже, давайте розпочнемо, дорогі друзі. Закриваємо 3-літрові баночки. Відразу на дно додаємо 4 гвоздички, 1 лавровий листочок, 10 горошин чорного перцю, 6 душистого горошку, 3 зубчика чесничка, суцвіття кріпцю, листочок хрону, можна додати корінь хрону. Менші помідори я буду закладати цілими, а такі великі, які вже важко проходять, буду розрізати на пополам, а то навіть на 4 частини. Обов'язково додаю цибульку, вона додає дуже гарного смаку. Ну, ось так. Хто полюбляє гостреньке, можна додати по декілька шматочків гіркого перцю. Мені дуже подобаються помідори із петрушкою та селерою. Незрівняний смак та аромат. 3-4 гілочки петрушки. Все це, звичайно, додається за смаком, кому подобається. І так як у нас помідори не стерилізуються, перший раз будемо заливати їх кипяченою водою. Наливаємо повні баночки з самого верху. Прикриємо.
Гарно їх закутаю, залишу на хвилин 10-15. Зливаємо з баночки воду, будемо варити маринад. На 3-літрову банку нам потрібно 2 столові ложки солі, ось такою невеликою гіркою. 4 столові ложки цукру з гарною великою гіркою. Або це буде 100 грам. Хай не лякає вас така кількість цукру. Помідори будуть в міру солодкі, дуже смачні. Маринад ставимо на вогонь, нехай покипить декілька хвилин, щоб розчинився сіль та цукор. Коли закипіло, додаємо 60 мл 9% оцету. Знімаємо з вогню. Накриваємо кришечкою, закатуємо, перевертаємо, обов'язково буду накривати та залишу до повного охолодження. Наші помідорчики готові.